О, це вже гарний карась. Є. О, це вже гарний. І покльовка така, як будто би якийсь маленький був. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас знову буде риболовля на поплавок. Знову будемо ловити карася, тільки цього разу вже на річці Горинь. Давно я вже тут не рибалив, тому вирішив сьогодні сюди приїхати, ну, щоб спробувати його половити. Вибрав собі ось таке місце в самому очереті, ну і зараз буду пробувати його ловити. Ну, глибина менше метра. Невелика. О, вже більше. Погано трохи я заходив в костюмі, розчищав цю раску. А там, виходить, муляка і ну, наробив таких ямок. Чоботи вгрузають. І погано налаштувати глибину. Ну нічого, якось будемо пристосовуватись. Так, з насадок в мене сьогодні буде черв'як. Купив ще вчора опариша. Буду теж на нього пробувати. Ну і перловка. Зараз буду одну вудочку закидати на черв'яка, а другу на перловку. Зараз треба все так розмістити, щоб зручно було. Садок я вже закинув. Хоч знаю, що це така не дуже хороша прикмета, але вирішив зразу все налаштувати, щоб потім не відволікатися. Ну і не шуміти. Бачите, глибина все-таки невелика. Черв'ячка цепляю ось так два штучки. Такий роблю пучечок. Ну і обов'язково потрібно, щоб жало було відкрите. Так він лучше засікається. Так, ну і можна підкормити. Кормлю я, як завжди, пшеничкою.
Подивимось зараз, чи буде він клювати чи ні. Рибаків щось на березі немає ні одного. Навіть нема в кого спитати. О, є карасик. Та. Такий карась, що менше долоні. Ну, поки кидаю в садок, бо дивлюсь, щось з кльовом не дуже. Вже, мабуть, півгодини пройшло після того, як перший раз закинувся, навіть більше. О, клює на перловку. О, це вже гарний карась. Ну як гарний, <laughs> більше за того. І цей клюнув на перловку. О, зараз ще втече. Цей, друзі, клюнув на перловку. Ось такий. Трошки більше долоні. Бачите, на перловку більший карасик клює. Може, ще розклюється. Остання моя риболовля, ну правда, це не на цій водоймі була, то так само зранку не клювало, а вдень почало клювати. Є ще карасик. Є ще карасик. Ну, бачите, якісь такі невеличкі клюють.
Ну, бачите, на червячка покльовки частіше, але розмір не радує. На перловку більший клював. Ну, хай навіть такий клюють. Це все рівно краще, ніж нічого. О, і зразу щось клює. Бачите, зразу на падінні. Ні. Ну це може краснопірка. Я вже три штучки так піймав. Получається, поки насадка падає, то вона клює. Потім покидає. Є. О, це вже гарний. Є. О, це вже гарний. О, непоганий карасик, як це ще дістати звідси з цього жабуриня. І покльовка така, як будто би якийсь маленький був. Так, його треба брати руками. О, друзі, дивіться, який карасик. Ну, це такий вже непоганий. Але покльовка така була, що як будто би там якийсь на пів долоні. І, до речі, в мене перед цим така покльовка була, але холоста. Я думав, що там якийсь маленький карасик. А бачите, який, виявляється, карась клює. Ну, цікаво. Такого, щоб не засікся, то думав би, що якийсь маленький. Або взагалі якась краснопірка.
А, це вже маленький. Це вже маленький карасик. Ну, але клював так само, як той великий перед цим. Так, спробую зараз перев'язатися на тому, що повідця, а то щось незрозуміло. Воно то посмикує, але таке відчуття, що його щось насторожує. Зараз в мене стоїть нуль шістнадцять. Я спеціально тако погрубшого прив'язав, щоб якщо в цій зарослі ну, заведе, то можна було його витягнути. Але бачите, вроді як покльовка є, щось смикає, але без продовження. Ну, зараз попробую. На тій вудці не буду прив'язувати, тільки на цій спробую. Ну, на черв'яка карась весь однаковий. Якщо на перловку ще може більше клюнути, то на черв'яка тільки такий. О, є карасик. О, є карасик. Ну, це вже трошки більшенький. Це вже трошки більшенький карасик. Ось такі. Ну, хоч би такі клювали. А то клює якась мелоч. Ну, бачите, чекати то можна дочекатись, але довго приходиться чекати.
О, тільки закинув. Тільки закинув, бачите? І клюнув. Цей вже такий трошки більшенький. Не набагато, але більший. Не хоче щось великий цей карась клювати, лише одного мені вдалося піймати. Не знаю, можливо, ця погода на нього так вплинула, чи в воді вже мало кисню, але навіть по ось цих покльовках було видно, що він вже пасивний, ледь-ледь смикав. Тому зараз декілька штук собі на сковорідку відберу, ну а решту відпущу.